У 2005 році я закінчила Національний транспортний університет, але вже тоді я знала, що я хочу служити. І в цьому ж році призвалася в Державну прикордонну службу і по цей день служу народу України. 2005 року проходила службу в столичних аеропортах, займала посади від інспектора третьої категорії і закінчуючи заступником начальника відділу. Потім у 2016 році я відправилася на східні рубежі і виконувала обов'язки в Луганському прикордонному загоні. Рік прослужила і повернулася на сьогоднішню посаду. До 24 лютого я займалася виключно прикордонним контролем. Так, ми займалися, ми готувалися, у нас були стрільби, ми виконували саме військову службу, але в більшості це паспортний контроль, це оформлення пасажирів. Все почалося 23 числа. 23 числа вдома син, племінниця просто тихо засипали. Заснули і вже починаючи з 4 ранку 24 числа почалися вибухи. Почалися вибухи, але я себе заспокоювала і казала, можливо, це гроза, можливо, це дощ, можливо, це щось інше, але не вибухи. Але вже через декілька хвилин подзвонив наш черговий і сказав, що все почалося, до бою за зброю. Впродовж 15 хвилин зібралася, сказала, розбудила сина, розбудила племінницю і сказала, що я скоро буду. Попрощалася з сином, з племінницею і поїхала. За весь час, починаючи з 24 числа, я його побачила дуже короткий термін, всього на тиждень, і це був єдиний раз. Поки що. Поки що я сподіваюся, що це станеться в найближчий час, і ми вже не розлучимося. 24 лютого я прибула в частину, отримала зброю і, як всі наші військовослужбовці, чекала додаткових завдань, які визначить наш нам командир.
Тоді було запропоновано виїхати на захід, але я розуміла, що я також тут зможу допомогти і виконувати завдання на рівні з військовослужбовцями-чоловіками. Одним з основних завдань нашої групи це було спостереження. Військовослужбовців жінок було небагато і, можливо, жінки помічають деталі, більш детальніше розглядають і бачать, і можуть сфокусувати свою увагу на якомусь одному об'єкті. Тому, можливо, нам і визначили це саме завдання спостереження. Після перемоги головне – це бути зі своїм сином, і його перша мрія – це поїхати на море. Ще дуже багато планів, тому що після того, як ти вже перебував в цьому стані, який зараз перебуває кожна наша людина, кожен наш українець, хочеться спокою, хочеться відпочинку, відпочинку морального, навіть не фізичного.